Дорогі українці, українки, сьогодні наші рятувальники боролись з наслідками російського удару по Полтавщині, по Кременчуку. Це був комбінований удар, абсолютно підло продуманий саме проти нашої цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Росіяни застосували в цьому ударі різні типи ракет: крилаті, балістичні, аеробалістичні. Також були і дрони, іранські дрони, шахеди, щоб ускладнити захист для нашої ППО. Значну частину ракет і дронів вдалося збити. Люди не постраждали, але, на жаль, є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. Якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно. Щоночі російські удари. Кожен день ми втрачаємо життя наших людей. Всюди. На Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Сумщині. Через російські обстріли, через цю війну, яка давно вже могла б закінчитись, якби світ реагував на Росію принципово та не купувався б на російські маніпуляції та брехню.